Експерт з міжнародних питань, колишній надзвичайний та повноважний посол України у Сполучених Штатах Володимир Єльченко вважає, що Сполучені Штати мають інструменти та можливості, щоб усунути Путіна фізично.
Один волос упадет с головы Путина, и мы превратим в пыль и Лэнгли, и Белый дом.
Американці вже пояснили Путіну дуже просто і наочно. Можливо, вони навіть взяли клаптик паперу і намалювали, що буде з Ерефією, якщо ті спробують застосувати тактичну ядерну зброю. По-перше, буде фізично знищений Путін та його оточення. На це є інструменти і можливості у тих же США. По-друге, миттєво протягом півгодини знищення Чорноморського флоту Ерефії, усіх військових угрупувань, які перебувають біля кордонів України, і наступним кроком будуть удари по усіх військових базах і стратегічних об'єктах на території самої Ерефії, включно з Москвою та Кремлем, пояснив Єльченко. Дипломат підкреслив, що партнери використають виключно конвенційну зброю. Йдеться не про ядерну зброю, тому що, на відміну від рашистських крилатих ракет «Кинжал», які на нас падають, американські крилаті ракети «Томагавк» та інша зброя більш точні. Вони влучають у ціль з точністю до двадцяти сантиметрів. Усе це було викладено російській стороні. Після цього всі розмови про ядерну зброю з боку керівництва Ерефії припинились, зауважив Єльченко.
Катю, на які важливі для України законодавчі ініціативи ще варто очікувати в новому році?
Під кінець цього року Комітет Сенату з міжнародних відносин підтримав резолюцію, яка визнає дії Росії в Україні геноцидом проти українського народу. А це означає, що вже наступного року варто очікувати на розгляд цієї резолюції як в Сенаті, так і Палаті представників. А один із авторів цієї резолюції, Бен Кардін, сьогодні опублікував заяву у Твіттері, що це стане його одним із важливіших пріоритетів в наступному році. Також на голосування чекає документ, законопроект про визнання Росії державою-спонсоркою тероризму. Окрім того, стало відомо наприкінці року, що законодавці також працюють над іншим документом, який визнає Росію країною-агресоркою. Щоправда, цей документ викликав ряд критики серед українських організацій. Окрім того, я спілкувалась з представниками Українського конгресового кокусу, і вони стверджують, що наступному році вони оприлюднять нові законодавчі ініціативи на підтримку України.
Катя, говорячи про новий склад Конгресу, під кінець року у США розгортається скандал довкола одного з новообраних законодавців, це республіканець Джордж Сантос, який, як виглядає, сфальсифікував свою біографію. Одним із неправдивих фактів було буцімто українсько-єврейське походження Сантоса. Розкажи детальніше про цю історію.
Саме так, Юлю, тридцятичотирирічний республіканець Джордж Сантос був обраний до Палати представників від штату Нью-Йорк на цьогорічних проміжних виборах. Щоправда, вже після його обрання ряд американських медіа оприлюднили розслідування, в яких виявилось, що він не той, за кого себе видавав. Виявляється, що він сфальсифікував дані своєї біографії, які стосувались як його освіти, так і його роботи, і, зокрема, його національного походження.
Зокрема, Сантос стверджував, що він є українським євреєм, предки якого покинули Україну ще до Другої світової війни через антисемітистські переслідування в Україні. Також він в інтерв'ю для американських медіа заявляв, що Україна – це тоталітарна держава і геть не є світочем демократії у світі. І виступав, зокрема, проти надання додаткової допомоги Україні. Щоправда, американські медіа виявили, що Сантос не має жодного українсько-єврейського походження, а його предки народились в Бразилії ще до Другої світової війни. Сам Сантос е, прокоментував е, такі розслідування і вибачився, і визнав, що е, частини його біографії є неправдивими. Щоправда, він відмовляється е, покинути е, свою обрану посаду е, і сказав, що е, прибрати його з цієї посади може лише американський громадянин наступному році. І е, зазначу, що що інший американський законодавець два тижні тому назад теж заявив про його українсько-єврейське походження. Пропоную заслухати просто зараз.
My great-grandparents lived in a place in western Ukraine.
Мої прабатьки із Західної України. В них було вісімнадцятеро дітей. Вони віддано вірили у Біблію та в перший Божий наказ – плодіться та розмножуйтесь. Мій дідусь був одним із трьох, хто приїхав до Америки, а решта п'ятнадцять залишилися там. І коли нацисти захопили Західну Україну, вони прийшли до моєї прабабусі. Її чоловік був відомим вченим євреєм. На той момент він вже помер. Вони сказали їй зібрати свою велику родину. На ганок вийшло тридцять п'ять людей віком від вісімдесяти п'яти років до чотирьох місяців. Нацисти сказали йти з ними. Моя прабабця мала твердий характер. Вона сказала: ми не рушимо з місця. Вони розстріляли їх усіх.
Дякую, Катю, за твій репортаж, за твою аналітику. На зв'язку з Капітолійського пагорба була моя колега Катерина Лісунова. дві тисячі двадцять другого року Польща увійшла в п'ятірку найбільших донорів військової допомоги Україні. Підтвердила свою роль як ключового союзника по НАТО у протидії російській агресії та незамінного партнера США в регіоні. З двадцять четвертого лютого понад сім мільйонів українських біженців перетнули кордон Польщі, аби знайти тимчасовий притулок у Європі. Сьогодні Україна та союзники у НАТО покладаються на Польщу у доставці зброї та гуманітарних вантажів до України. Більше про роль Польщі у протистоянні агресії Путіна розкаже Мирослава Гонгадзе.
двадцять третього лютого, за день до війни, Київ відвідав президент Польщі Анджей Дуда. Він запевнив, що Польща ніколи не залишить Україну на самоті. Його слова були підтверджені діями вже через добу після того візиту. двадцять четвертого лютого, коли Росія вторглась в Україну, польсько-український кордон заповнився українцями, які тікали від війни. Їх зустріли з відкритими обіймами. Лукаш Адамський з центру Морошевського у Варшаві зазначив, що Польща стала домом для мільйонів українських біженців, а Польща та Україна взаємно розширили права своїх громадян. Експерт зазначив, що спільна загроза змінила не завжди гладкі відносини між Україною та Польщею.
War Contributed
Війна значною мірою сприяла інтенсифікації контактів, величезному збільшенню довіри та симпатії один до одного. Це також показало, що обидві держави мають спільний інтерес, спільне бачення майбутнього.
У травні президент Польщі Анджей Дуда став першим з початку війни іноземним лідером, який особисто виступив перед українським парламентом. Дуда наголосив на підтримці прагнення України вступити в Є С і розкритикував голоси в Європі, які закликали Україну прийняти деякі вимоги Путіна.
W Europie w ostatnim czasie pojawiały i pojawiają się także niepokojące głosy z żądaniami, żeby Ukraina uległa.
На його думку, будь-які територіальні поступки Росії будуть ударом по всьому західному світу.
Tylko Ukraina ma prawo decydować o swojej przyszłości.
Я хочу чітко сказати, що тільки Україна має право вирішувати своє майбутнє.
Tylko Ukraina ma prawo sama o sobie decydować.
Тільки Україна має право вирішувати сама за себе.
Świat, wspólnota międzynarodowa powinien domagać się od Rosji zaprzestania agresji, całkowitego wycofania się.
Світ має вимагати від Росії повного виходу з території України та припинення порушення міжнародного права.
У дві тисячі двадцять другому році Польща стала одним з лідерів військової підтримки України та разом з країнами Балтії лобістом інтеграції Києва до Є С та НАТО. Сильна позиція Польщі щодо України сприяла й розвитку відносин між Варшавою та Вашингтоном, які останнім часом були досить складними. Візит президента Байдена до Польщі на початку війни, його зустріч з українськими біженцями та присутніми в країні американськими військовими підкреслили відданість США підтримці боротьби України за демократію і самовизначення. Сполучені Штати також продемонстрували, що Польща є історично важливим полем битви за свободу та безпеку в Європі.
For generations, Warsaw has stood where liberty has been challenged, liberty has prevailed.
Протягом поколінь Варшава стояла там, де свободу намагалися придушити, і свобода перемагала. Сьогоднішні бої в Києві, Маріуполі та Харкові – остання битва в тривалій боротьбі.
Today's fighting Kyiv and Melitopol and Kharkiv of the latest battle in a long struggle.
Угорщина тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий, Польща тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий, потім знову тисяча дев'ятсот вісімдесят перший, Чехословаччина тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий.
Hungary, nineteen fifty-six. Poland, nineteen fifty-six, and then again, nineteen eighty-one, Czechoslovakia, nineteen sixty-eight.
Він заявив про відданість США допомозі України та зазначив, що дії Росії в Україні сприяли зміцненню єдності серед союзників.
Apprehension. Russian forces have met their match with brave and steadfast.
Російські війська зустрілися із хоробрим та стійким українським опором.
Rather than breaking Ukrainian resolve, Russia's brutal tactics have strengthened the resolve.
Замість того, щоб зламати рішучість України, жорстока тактика Росії зміцнила рішучість.
Rather than driving NATO apart, the West is now stronger and more united than it has ever been.
Замість того, щоб роз'єднати НАТО, Захід тепер сильніший та об'єднаніший, ніж будь-коли.
Russia wanted less of a NATO presence on its border, but now he has a stronger presence, a larger presence, with over a hundred thousand American troops here, along with all the other members of NATO.
Росія хотіла меншої присутності НАТО на своєму кордоні, але тепер ми маємо сильнішу та більшу присутність. Тут понад сто тисяч американських військових разом з усіма іншими членами НАТО.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.